Привіт-привіт! Вітаю вас! Пропоную вивчити вірш про частини тіла на голові. Вірш за мнемотаблицею "В мене кругла голова". В мене кругла голова. Ока два і вуха два. Ніс один і рот маленький. І волосічка гарненьке. Діти, яку форму має наша голова? Так, кругла голова. А що на нашій голові є по два? Так, ока два і вуха два. А що у нас є по одному? Так, ротик один, ніс один. А тепер повторимо вірш разом. В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один і рот маленький, і волосічка гарненьке. А тепер цей вірш повторіть самостійно. Молодці! До наступної зустрічі!